Хірургічне відділення в клінічній лікарні Святого Пантелеймона – це допомога за 9 напрямами, 57 ліжок для пацієнтів після оперативних втручань різного профілю.
Дійсно, потужності на сьогоднішній день вистачає, але ми постійно розвиваємося для того, щоб забезпечити весь спектр медичних послуг.
Аби надавати пацієнтам медичні послуги найвищої якості, цьогоріч відремонтували найбільший операційний блок і загальнохірургічне відділення. В штаті 20 висококваліфікованих хірургів, які працюють цілодобово.
Виконуємо операції планові, ургентні при патології органів черевної порожнини, м'яких тканин. Ми виконуємо лапароскопічні операції настільки при жовчокам'яній хворобі, при грижах, при апендицитах. Також виконуємо звичайним способом.
Операційна для ургентних і планових операцій докорінно оновлені. Відділення має сучасне обладнання, серед якого електрокоагулятор, високочастотний зварювальний комплект, відеоендоскопічний для операційної лапароскопії, комплект обладнання для лапароскопічних, урологічно-ендоскопічних втручань, апарат коагуляторний, лазерний, універсальний. Все це дає змогу надавати широкий спектр оперативних втручань.
В нашій лікарні також працюють лікар-проктолог і уролог. Виконуються операції при патології прямої кишки, урологічних захворюваннях. От вони виконуються із використанням і лазерних технологій, і сучасних електрозварювальних технологій.
Другий рік поспіль у відділенні виконують різні операції при судинній патології та варикозній хворобі методом ендовазальної лазерної коагуляції.
Ця методика дозволяє уникнути таких небажаних наслідків після операції, як гематоми та виражений біль, та прискорює швидше одужання пацієнта та його відновлення його працездатності.
Сучасна хірургія стає все більш спрямованою на те, щоб відновити або замінити ушкоджений орган. В цьому напрямку успішно працюють хірурги-ортопеди лікарні Святого Пантелеймона.
Бригада 9 чоловік. У нас вже почали ставити ендопротези кульшових суглобів, операції на великих кістках, стегна, гомілки. Ортопедична служба нашої лікарні Святого Пантелеймона включає від самого початку до кінця пацієнтів ведення, від травмпункту, амбулаторна допомога, стаціонарна, оперативні втручання і комплекс реабілітації.
С августа месяца этого года начала работу нейрохирургическая служба в составе общехирургического отделения клинической больницы Святого Пантелеймона. В составе трех врачей-нейрохирургов проводятся хирургические вмешательства по поводу заболеваний центральной периферической нервной системы. В дальнейшем планируется расширение хирургических вмешательств.
Для покращення умов перебування пацієнтів у післяопераційний період у лікарні Святого Пантелеймона відремонтували і палати та допоміжні приміщення в загальнохірургічному відділенні.
Сьогодні ми прагнемо бути одним із провідних закладів Великого Сумського району і надавати якісну та доступну медичну допомогу. Ми цінуємо кожного пацієнта, який до нас звертається. Клінічна лікарня Святого Пантелеймона – це формула вашого здоров'я.
Місто Суми, вулиця Марко Вовчок, 2, 0800 333 103. Безкоштовно з мобільного.